Торф'яні таблетки дуже зручні при вирощуванні розсади багатьох овочевих і квіткових культур. Вони дозволяють істотно знижувати рівень стресу розсади при будь-яких пересадках, тому зручні для тих овочів, коріння яких важко реагують на найменші пошкодження, наприклад, для болгарського перцю. Чи можна садити перець в торф'яні таблетки? Плюси і мінуси способу. Торф'яні таблетки виготовляють із спресованого торфу, додаючи до нього різні поживні речовини, антибактеріальні компоненти та інші корисні інгредієнти. При набуханні в воді вони перетворюються в повноцінні торф'яні циліндри, в яких розсада деякий час прекрасно себе почуває і не вимагає підгодівлі. Для запобігання механічного руйнування таблетки зазвичай поміщені в легку сіточку з волокнистих матеріалів, що не заважає, за словами виробників, проростанню коренів. Важливо, часто в торф'яні таблетки стали додавати кокосове волокно. Такі таблетки для перцю не годяться, не можна брати для перців і таблетки, зроблені з кислого торфу. Часто це обмеження вказано на упаковці, якщо такого запису немає, а таблетки коштують невиправдано дешево, краще від них відмовитися. В інших випадках торф'яні таблетки – велика підмога при вирощуванні перцевої розсади. Переваги таблеток полягають в наступному: зручність використання, хороша повітропроникність і вологоємність субстрату, відсутність необхідності підгодівлі, зниження ризику захворювань, збереження коренів при всіх видах пересадок, дотримання відносної чистоти в житло. Як недолік варто назвати два моменти: слабкість конструкції, брати таблетки з перцевою розсадою руками доводиться дуже акуратно, таблетки випускаються з максимальним діаметром сім сантиметрів, що замало для вирощування розсади більшості сортів перцю без додаткової пересадки. Як правильно посадити перець в торф'яні таблетки? Посадити насіння перцю в таблетки просто, але спочатку треба все правильно підготувати, вивчивши інструкцію. Крім того, оскільки в таблетках ростові процеси протікають трохи швидше, ніж в традиційно застосовуваних ґрунтах, посів варто проводити на сім-десять днів пізніше звичних термінів. Чи потрібна підготовка насіння? Насіння перцю для вирощування в таблетках готують точно так же, як і для посіву в будь-які інші ємності. Насіння сучасних гібридів зазвичай продаються підготовленими до посіву, і їх краще посіяти, як є, в кращому випадку замочивши на кілька годин. В інших випадках підготовка може включати в себе звичайні процедури від калібрування і знезараження насіння до їх загартовування, які з дій реально необхідні в тому чи іншому випадку, овочівник вирішує сам. Це залежить і від походження насіння, і від того, де буде в подальшому рости і плодоносити перець. Які таблетки підійдуть за розміром, є два варіанти у разі низькорослих сортів перцю в тих регіонах, де розсаду можна висадити в грядку рано.
У віці не більше двох місяців можна взяти найбільші таблетки діаметром сім сантиметрів і прямо в них довести справу до грядки, можливо, в кінці терміну корінці тільки почнуть пробиватися назовні. Але цей процес не придбає критичний характер, у всіх інших випадках наявних у продажу таблеток все одно не вистачить, прийде час, коли розсаду разом з таблеткою доведеться перевалювати в більш містку ємність. Якщо так, то варто брати невеликі таблетки діаметром три-чотири сантиметри, з ними працювати простіше, а на перших порах, поки сіянці як слід зміцніють, цього розміру і набору поживних речовин в них цілком достатньо. Якщо вдома немає великих прозорих контейнерів з кришкою, на зразок тих, що для харчових цілей, тільки розміром не менше десяти літрів, краще відразу купити таблетки в комплекті з такою коробкою, часто цей комплект називають міні-парником. Покроковий опис посадки. Таблетки продаються в сухому вигляді, тому їх підготовка до посіву насіння займе в сумі з півгодини, це треба враховувати. Але все одно насіння перцю слід підготувати заздалегідь. Вся робота по посадці буде виглядати наступним чином. Розкладають таблетки в контейнері майже впритул, а краще залишаючи між ними близько один сантиметр, якщо куплений міні-парник. Для кожної вже передбачено своє місце. При цьому, якщо на одному з торців таблетки добре помітна виїмка для насіння, вона повинна знаходитися вгорі. Наливають в контейнер воду шаром два-три сантиметри, краще теплу, але і холодна цілком згодиться, тільки процес піде трохи повільніше. Якщо за десять-п'ятнадцять хвилин вся вода вбереться, набухають таблетками. Додають ще, вбирання може тривати двадцять-сорок хвилин, якщо після цього часу на дні вода залишилася, її акуратно видаляють. Оскільки виїмка для насіння має недостатню глибину, зубочисткою її поглиблюють до один нуль один п'ять сантиметрів, якщо сіють сухе насіння, і вони знаходяться в надлишку, краще виконати дві близько розташовані виїмки. Пінцетом розкладають насіння в таблетки, пророщені по одному, сухі по одному або два, після чого присипають їх будь-ґрунтом або навіть торфом з цієї ж таблетки, підсунувши його зубочисткою. Закривають город прозорою кришкою і відправляють в тепло при температурі двадцять чотири двадцять вісім ос. Підготовлені насіння в теплі можуть зійти навіть через два-три дня, сухі можуть думати тиждень-півтора. В цей час торф в таблетках повинен бути вологим, реально на дні контейнера намагаються підтримувати шар води товщиною два-три сантиметри, але пару раз в день відкривають кришку, щоб торф не закисав, провітрюють парничок. З кришки прибирають краплі води, щоб не прогавити прокльовування сіянців, Краще відразу ставити контейнер на світло, важливо відразу після появи петельок. В один-два таблетках знизити температуру на п'ять-шість градусів і дати хорошу освітленість, щоб сіянці не витягнулися, коли зійде до половини перчиком, кришку прибирають. У відносній прохолоді перці тримають чотири-п'ять діб. Відео. Посів перцю в торф'яні таблетки, нюанси догляду за розсадою в торф'яних таблетках. Температурні умови для перцю в торф'яних таблетках створюють звичайні. Після днів відносної прохолоди це близько двадцять п'ять ос в день і сімнадцять-двадцять ос вночі. Поливати таблетки дуже легко. Роблять це через низ, періодично наливаючи невелику кількість води в контейнер. Хороший торф сам вбере стільки, скільки треба, що не вбралося за півгодини, зливають. Залежно від умов, розмір таблетки, температура, вік розсади. Цю процедуру проводять один раз в два-п'ять днів. Важливо, щоб торф не пересихав, підгодівля не потрібна. Підсвічування тільки в разі північного вікна, у разі маленьких таблеток коріння розсади з чотири-шість листям почнуть показуватися назовні, що є сигналом до пересадки в стаканчики або горщики з ґрунтом. Вони можуть бути місткістю від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот мл, а то і більше в залежності від сорту перцю, його високорослості. Краще взяти великі торф'яні горщики або багаторазові стаканчики зі зсувним днищем, тільки не прозорі. Ґрунт краще купити в магазині, вибираючи такий, де до половини становить торф. Насипавши в горщик шаром три-чотири сантиметри ґрунт, ставлять в нього таблетку з перцевою розсадою. Бажано, якщо піддається, попередньо видалити або хоча б розрізати в декількох місцях запобіжну сіточку. Заповнюють залишився в горщику місце ґрунтом. Намагаючись не заглиблювати рослини, розсаду поливають і на пару днів прибирають з яскравого світла, висаджують перці в ті ж терміни, що і без використання таблеток. Відкликання. Мені чомусь здалося, що таблетки таблеткам ворожнечу, хоча і ті, і інші. джі еф сім, вони ніби різним складом наповнені. двадцять мл таблетки гальмували зростання паростків, а в сорок мл навіть за умови посадки декількох насіння паростки відчували себе комфортно. І при розломі була різниця: в маленьких немов розмочену целюлозу додали, а великі такі, маслянисті, м'які, відповідно і растюшки там повинні жити різний час. У маленьких я не чекала розростання коренів, а у великих вони швидше вискакували самі. Белоч Форюмгою серію трац один шість один шість сім три п'ять шістдесят вісім мені зручно пророщувати, тому що перці вилазять нерівномірно. Як тільки петелька з'явилася, таблетку переношу на світло, а решта мікропарнічки чекають своєї черги на батареї. Олюнчик Форюмгою серію Треац один шість один шість сім три П шістдесят вісім я не годую, тому що рослина там живе близько два тижнів. До першого справжнього листка роблю перевалку перцю разом з обсяги нуль чотири нуль п'ять л, і потім починаю підгодовувати через сім-десять днів, додаючи добриво для розсади. У мене розсада старт. А всередині квітня обов'язково починаю годувати хелатами, раз в тиждень додаю в воду при поливі, це вже до висадки на грядку і в дейхтс. Форюмгою серію Трац один шість один шість сім три П шістдесят вісім я обережно знімаю сіточку, але деякі пересаджують прямо з нею, але потім скаржаться, що біля коріння дорослих рослин виходять перетяги, значить сіточка їм заважала. Ідея хт. Дача втвлю індекс шовтопіц три чотири три три сім, а мені не сподобалися таблетки як початківець-городник. В цьому році посіяла на розсаду перців таблетки і в землю. Різниця величезна, розсада з землі сильна, розвивається швидше, а таблетки набагато гірші, а має бути навпаки. Сансловерхт. Дача. Хтпрю індекс шовтопіц три чотири три три сім. Торф'яні таблетки просто здорово, стільки брудної роботи робити не потрібно, вирощую і перець, і помідори в них. Світлана Машкіна. Хц. Ответ Mail.ru Question п'ять три вісім чотири дев'ять сім чотири сім. Торф'яні таблетки – зручний винахід, вони сильно економлять трудовитрати і полегшують вирощування розсади. У разі болгарського перцю вони дозволяють менше травмувати кореневу систему рослин.